Масову бійку просто в окопі під Джанкоєм влаштували російські окупанти. Один з близьких до Еф Ес Бе ресурсів «База» повідомляє, що тридцятивосьмирічного контрактника з Татарстану відгамселили троє його ж земляків. Побитого окупанта доправили до пункту пропуску Джанкой, а звідти ушпиталили до найближчої лікарні з переламом ребер, носа та закритою черепно-мозковою травмою. Причини колотнечі невідомі. Чорноморський флот поповнили малим ракетним кораблем «Циклон», зібраним в окупованій Керчі. На місцевому заводі «Залів» його клепали аж цілих сім років, але запевняють, що виключно силами підприємства, чи вірніше його залишків, без допомоги іноземних фахівців. У Керчі закладені ще два таких кораблі типу «Каракурт», «Амур» і «Аскольд». Кожен завдовжки шістдесят сім метрів і одинадцять метрів у ширину. Може нести вісім ракет «Калібр» і виходити в море на дві з половиною тисячі миль, хоча це каракуртам навряд знадобиться, враховуючи, що російські кораблі частіше жмуться до берегів Кубані. Два великих десантних кораблі росіян пішли у перші рейси в якості поромів. Калінінград і Оленігорський горняк, які окупанти бояться наражати на небезпеку в зоні ураження, допомагатимуть у боротьбі з чергами на так званий Керченський міст. Їх спричинив не туристичний ажіотаж, а ретельні перевірки кожного, хто хоче заїхати до Криму з Росії. Після нещодавніх заяв окупаційного Мінтрансу Криму про подолання заторів, зранку середи знову розтягнулися черги. Винним між собою називають росіянина, який нібито перезапустив систему металошукачів. У першому рейсі з порту Кавказ до Криму перевезли чотирнадцять міні-вантажівок. При цьому запевняють, що кожен ве де ка може потягти до сорока легковиків. Майже дві тисячі кілометрів не перешкода. Представник окупаційного міністерства сільського господарства Криму Арсен Арзієв заявив про грандіозні плани продавати овочі та фрукти з Криму до Білорусі. Справа за дрібницями, вважає Арзієв, лише вигадати, як довести городину до картопляного рейху, щоб вона не зіпсувалася. Похизувався й рекордними прибутками від співпраці з Білоруссю. Минулоріч нібито окупаційний півострів продав до маріонеткової держави сільгоспродукції на два мільйони доларів. Не виключено, що з урахуванням вкраденого на окупованій Херсонщині та Запоріжжі.
Викраденим напередодні росіянами у Генічеському районі виявився кримський татарин Алім Веліляєв. Це встановили правозахисники з Кримсько-татарського ресурсного центру. п'ятдесятичотирирічного чоловіка звинуватили в нібито організації незаконного збройного формування та участі в ньому. Йдеться про громадянську блокаду Криму, бо російські силовики вважають, що Веліляєв перевіряв автівки, які їхали до окупованого Криму у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках на пункті пропуску Чонгар. Лідер кримців Мустафа Джемілєв зустрівся з головним радником президента Туреччини Ялчином Топчу в Анкарі. У президентському комплексі йшлося про останні події російсько-української війни, становище в окупованому Криму та російські репресії проти кримсько-татарського народу. Окремо обговорили нещодавній візит президента України Володимира Зеленського та його зустріч з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом.
Bir mesele ki, işğal olan topraqlardan ruslar çekilmeyince qadar iç bir ateşkes
Поки росіян не вигнано з окупованих територій, поки не припинено вогонь, жодних перемовин не буде. Все, чого ми хочемо, це відновити наші кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Bizim tek istegimiz bizim sıñırlarımıznı biñ doquz yüz doqsan birinci seneniñ keçken soñra qonuşabiliriz.
Говорити будемо потім.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kırım'ın birebir haklarından olan Kırım Tatarların yaşamasının güvenli ve esenliği emin Türkiye'nin en öncelikleri arasında sözleriyle Türk milletinin ve devletinin bu konudaki kararlılığını bütün dünyaya ilan ettiği herkesin malumudur.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган переконаний, що кримськотатарський народ заслуговує на безпечне та благополучне життя у Криму. Це передусім. Турецька нація та держава не зрадять своїй рішучості.
НАТО не бачить ознак, що доля Криму може вирішитися перемовинами. Росія надто завзято готується оборонятися на півострові. Про це нашим колегам з «Європейської правди» розповів неназваний високопосадовець Альянсу в кулуарах саміту у Вільнюсі. Співрозмовник зауважив на тому, що окупанти вже кілька місяців влаштують оборонні рубежі, риють окопи, перекидають військову техніку та бойову авіацію. Це свідчить про очікування росіянами боїв за Крим, вважає посадовець Північно-Атлантичного альянсу. При цьому він підкреслив, що союзники по НАТО підтримують мету, оголошену президентом Володимиром Зеленським, про відновлення територіальної цілісності, включно з Кримом. Танкові перегони влаштували на набережній Керчі. Зазвичай усередину саджають малечу, але тепер вмостились дорослі дядьки, яким цікавіше махати стволом на треку, аніж тремтіти в очікуванні дрона чи ракети «Джевелін» у справжньому танку.
Іграшковий панцерник досить швидкий та крутить баштою, от тільки зарядити не можна. Чоловік, якого зафільмували місцеві, схоже, неабияк тішиться імітатором бойової машини із червоною зіркою.